Бенгальські вогні, феєрверки та петарди – все це, запевняють покупці піротехніки, дарує особливу новорічну атмосферу. Однак фахівці наголошують, із цими предметами треба поводитися вкрай обережно, аби після свят не потрапити до лікарні. Пенсіонер Микола вже придбав піротехніки майже на 1000 гривень, але, каже, залишилося ще трохи грошей, їх він також хоче витратити на новорічні розваги. Чоловік пояснює, не шкодує коштів, бо святкові вогні дуже полюбляють його онуки.
Ну, <laughs> интересно все-таки встретить, провести Новый год.
Если не секрет, сколько потратили?
Ну, 500, это 30 гривен. Ну и здесь 50 по 25, ну и здесь по 20.
Наразі у крамниці піротехніки вже багато покупців, але продавці впевнені, напередодні свята їх стане ще більше. Акцентують, що ціни цьогоріч майже не зросли. Ось такий феєрверк коштуватиме 900 гривень, а задоволення це триватиме 40 секунд. Великим попитом також користуються ракети та свічки, розповідає реалізаторка Ганна.
В нашем магазине салютные установки от 90 гривен и до бесконечности, можно говорить. Ну, салютная установка 6 тысяч, самая дорогая. Надо обращать внимание на дату изготовления. Покупать салютные установки рекомендуется, конечно же, в магазинах, там, где соблюдаются условия хранения товара этого. Потому что необходимо соблюдать температурный режим, влажностный режим. Если коробочка отсыреет, то она не сработает так, как должна сработать.
У магазині покупця обов'язково мають проконсультувати, як правильно користуватися товаром.
Есть запасной фитиль, его вы не трогаете. Это на всякий случай, если вдруг что-то пойдет не так и первый фитиль потухнет.
Покупці мають бути пильними, питати про сертифікацію товару та термін придатності, підкреслюють фахівці. Вже перед запуском піротехніку необхідно щільно закріпити, а після підпалу не більше ніж за 7 секунд відбігти на безпечну відстань від 5 метрів.
Если фитиль прогорел, но салютная установка стрелять не начала, к этой салютной установке не стоит подходить 10-15 минут. Потом залить водой и привезти, мы ее примем обратно.
І от як це має відбуватися. Минулоріч внаслідок неправильного поводження із піротехнікою на Харківщині постраждали семеро людей. Цього року від початку зими їх вже п'ятеро, підкреслюють надзвичайники.
Слід зазначити, що всі ці випадки вони сталися людьми, які знаходилися в стані алкогольного сп'яніння, тобто вони нехтували правилами безпеки.
Малечі взагалі не дозволяється користуватися піротехнікою. Дітям від 12 до 16 років під наглядом батьків можна потримати в руці хіба що запалений бенгальський вогонь. Утилізувати піротехніку також треба правильно.
Раджу Пересвідчитись в тому, що він вже повністю згорів, не є там відповідного красного кольору, розкаленого кольору, тільки тоді можна його викидати в кошик для сміття.
Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Media Group «Objective».